Представтесь, будь ласка.
Наталія Алєксєєва, керуюча справами виконавчого комітету Львівської міської ради, член штабу з протидії коронавірусної інфекції.
Ми знаємо, що сьогодні відбулося засідання штабу. Отже, розкажіть, будь ласка, про рішення, які були прийняті, що обговорювали, які подальші кроки.
Так, сьогодні ми, ви знаєте, ми щодня моніторимо ситуацію. Ми отримали сьогодні свіжі оновлені дані по ситуації по місту Львову. Маємо, можемо інформацію повідомити про те, що в нас станом на зараз близько десяти відсотків працівників житлово-комунальної сфери вже є, перебувають в стані хвороби. Відповідно, це і водії, це і працівники комунальних підприємств, двірники, які забезпечують життєдіяльність міста. Також йде зріст і по працівниках культури. Дуже маємо високий зріст по захворюваності дітей. Зокрема, станом на сьогодні вже близько дванадцяти тисяч учнів перших-четвертих класів відсутні в школі. У зв'язку з тим, проаналізувавши дані, штаб рекомендував наступні рішення. Це, по-перше, рекомендувати керівникам закладів освітніх самостійно приймати рішення, виходячи з аналізу ситуації, які вони мають, про переведення на дистанційне навчання учнів перших-четвертих класів. Як ви знаєте, учні п'ятих-одинадцятих вже з цього тижня на дистанційному навчанні. В частині перших-четвертих класів ми доручаємо керівникам самостійно вирішувати, виходячи з актуальної ситуації в кожному навчальному закладу станом на сьогодні. Наступна рекомендація штабу була, стосувалася якраз масових заходів і подій. Ви знаєте, що дуже багато було заплановано заходів і вже маючи дані, починаючи з вихідних, ми перейшли на помаранчеву зону і ситуація з кожним днем погіршується. Ми все-таки рекомендуємо, звертаємо перш за все і до відвідувачів, до львів'ян, до керівників закладів культури з тим, щоб утримуватися від проведення, від планування на найближчий час масових заходів, а людей просимо все-таки утримуватися від відвідування масових закладів і відвідування, пересування по місту по громадському транспорту, тобто де, де будь-де, де є, є скупчення людей, які можуть сприяти поширенню коронавірусної хвороби. В частині якраз роботи адміністративної будівлі, то ми хочемо просто інформувати, що а, будь-які прийоми мешканців будуть проводитися дистанційно, всі посадовці переходять в режим роботи онлайн. Так само ми будемо рекомендувати це і робити і представникам фракції, депутатського корпусу, щоб максимально дистанціонувати людей один від одного і обезпечити, зменшити поширення цієї інфекції.